Всім доброго вечорочка. І давайте глянемо. В чому твоя сила? В чому вона проявляється? Яка вона? Що це в тебе за сила? І так, перша карта – це ти. І друга карта – це буде е, твоя сила. В чому вона проявляється? Так. Хорошо, дивимось. А, ти на зараз знаходишся в сомнениях, або ти розлучаєшся, або ти одинока на зараз. Але тобі дуже хочеться бути а, в, ну, якби в союз зайти. Ось, дивись, яка карта, бачиш, а вона перевернута. Тобто, або ти на зараз розлучена, розлучаєшся з ким-то, або ти на путі до того, щоб зайти в союз, но ще це ти не зайшла в його. От. А, і на зараз, або ти одинока на зараз, і зараз в тебе пари немає. Це таке ж теж може проігратися. Добре, це на час, яка ти. І в чому твоя сила? О, е, дивись, а сила твоя полягає в минулому. Е, все про минуле. Ти дуже, дуже добре вмієш оцінювати ситуацію е, з минулого, те, що вже було. Ти також, якщо що касається роботи, то ти добре вмієш консультувати. Ти вмієш, твоя сила полягає, бо ти добре, дуже добре слухаєш. Скоріш за все, що навіть слухаєш більше, чим консультуєш. Твоя сила проявляється також в тому, що ти добре дуже сприймаєш інформацію і ти вмієш її проаналізувати. Тобто аналіз інформації в тебе є, тобі можна в цьому напрямку розвиватися. І також тут іде, ну, все про минуле. Знаєш, ти можеш писати історію, наприклад, да? От. Тому що ти дуже добре аналізуєш, пам'ять в тебе дуже гарна. І ще що? В чому ще твоя сила?
А, знаєш, ти вмієш а, якби міняти ситуацію. От, е, наприклад, е, тут е, проявляється любовний розрив якийсь. І твоя сила полягає в тому, що ти не будеш бігти, ти не будеш упрашувати, умоляти, ти будеш, е, ти подивишся, е, можливо, трішечки пострадаєш, ти собі дозволяєш це, і далі підеш е, своїм шляхом. Ти вмієш, знаєш, не занурюватись в страждання. Також ти вмієш ситуацію міняти так, як тобі потрібно. Також твоя сила ще, знаєш, полягає в тому, що ти е, дуже чутлива. А, можливо, ти приймаєш все близько до серця, і тобі, знаєш, це і сила, і слабкість, якби. Це говорить і про силу, і про слабкість. Тому дуже обережно з цим обходься, придивляйся до людей, які можуть принести тобі розчарування, щоб ти не страждала, а спокійно могла виходити з цієї ситуації без сліз. Так, ну. І ще одну карту доберу. В чому ще твоя сила? Ну, десятка жезлов. Знаєш, ти дуже винослива. Ти, е, якщо вже ставиш перед собою задачу, ти будеш йти до кінця. Ти будеш добиватися все одно е, того вже, якщо ти якусь задачу перед собою поставила, то все. Це, е, це твоє. Також тобі відповідає, дуже допомагає тобі стихія вогня. Ти можеш дуже добре з нею управлятися, тому що кубки на тебе, дивись, стихія води, вона на тебе впливає дуже болісно. Ти дуже сильно тоді починаєш прийматися близько до серця. Стихія землі дає тобі відчуття стабільності. Стихія, ну, ти можеш, вогонь, земля – це твої стихії, які вони тобі допомагають, і ти можеш їм дуже добре користуватися. І далі ми продовжуємо про вогонь. Це свічки, це Взагалі можеш просто спостерігати про, за вогнем. І знаєш, е, е, це виносливість, це твоя виносливість, оце твоя сильна сторона. Ось і такий розклад получився. Дякую за перегляд.